Чи зможе спільна валюта пережити боргову кризу? Думки з цього приводу різняться. Свою точку зору має і економіст, професор університетів Парижа та Рима Жан Поль Фітусі. Нещодавно світ побачила його книга, присвячена цьому питанню. «Євроньюз» запитав, як вирішити нинішні проблеми, як подолати кризу, що зіштовхнула Європу в рецесію договір про стабільність, координацію і управління. Бюджетний пакт підписаний у березні 2012-го, змушує країни Єврозони внести вимоги зі збалансування бюджету у конституції і легалізувати їх таким чином. Ви критикували цей пакт там дійсно немає нічого хорошого. Питання не у тому, чи є там щось хороше чи ні. Проблема полягає у тому, наскільки велике значення має те, що примушує країни ЄС балансувати їхні бюджети. Це дещо нагадує план, розроблений для федерації держав. Але в Європі немає жодної федерації. Тому навіть за відсутності федерації ми дедалі більше почуваємося її членами. Гондіфікавши трув. Цей бюджетний пакт посилається на нестачу Європи політичної. Він порушує таке питання: що відбувається із процесом інтеграції, де у кожній окремій державі демократія тільки зменшується, а на рівні федерації тільки збільшується. Тобто є абсолютно реальна проблема. Але за бюджетним питанням стоїть інша проблема: проблема дотримання економічних правил. А дерева уніводела федерація ну є вре проблем фундаменталь. Раніше всіх непокоїла виключно валюта, а тепер бюджетна дисципліна. Але європейці дуже категоричні. Вони зосереджені тільки на цьому і пояснюють усе тільки цим.

ви сказали, що національні борги є суверенними, але євро не є валютою окремої держави без політичного союзу. Чи вистачить узгодженого банківського союзу? І так, і ні. По перше, я не казав, що борги є суверенними, а валюта ні. Проблема у тому, що європейські країни мають борги у валюті, яку вони ніяк не можуть контролювати. Тобто, фактично, вони мають борги в іноземній валюті. Таким чином вони можуть збанкрутувати. Якщо країна бере у борг у підконтрольній її валюті, вона ніколи не збанкрутіє. Динамічні країни можуть втратити усе саме тому, що вони позичають в іноземній валюті. Тобто у системі є дефект, який уможливлює спекуляції. І яким чином можна зменшити або завадити цим спекуляціям щодо погашення боргу державою? Усе просто можна зробити те, що ми робили під час створення спільної валюти, коли валютні ринки для різних валют франків, марок, драхми, зникли. Тоді стало неможливо спекулювати у цих валютах. Тепер слід створити, ніби єдині папери, єдину страховку для боргу. Тоді інвестори не зможуть спекулювати з суверенним європейським боргом. Маєте на увазі Євробонди? Євробонди я б назвав їх спільними бондами. Тоді б існував один єдиний борг, як у Сполучених Штатах або Японії. У федеральних держав є один єдиний борг і один центробанк, який завжди є кредитором останньої інстанції. Коли Франсуа Оланда обрали президентом Франції, ви погоджувалися з левовою часткою його економічної програми. Ви і досі його підтримуєте. Послухайте, усе, що я говорю, свідчить про те, що я підтримую ідею перегляду фіскального пакту. Але жодного перегляду не було. І Франсуа Оланд підписав цей пакт. Хоча він заявив, що не робитиме цього, якщо у нього не внесуть зміни. швейцарські виборці шляхом референдуму обмежили виплати величезних премій очільникам компаній. На вашу думку, це всього лише символічний жест, чи решта країн мають зробити те саме? Усе шеманке дотриї і те інше думаю, це може стати гарним прикладом для наслідування для решти країн. Але Європа зараз не здатна засвоїти такий урок адже в Європі діє конкурентна система оподаткування. Якщо якась країна схоче запровадити такі правила, як Швейцарія. Її мешканці можуть переїхати туди, де їм найбільше до вподоби система оподаткування. Один з уроків, що можна засвоїти з подій останнього часу, полягає в тому, що в своєму нинішньому вигляді Євросоюз не працює, і тут не йдеться про окремі випадки, якщо не можна подолати цього і рухатися у напрямку політичного союзу. Що означає це, що можна поставити хрест на європейському проекті? я не знаю. Я вважаю, що це питання є дуже проблемним тому що я скрізь бачу, як страждають люди в Італії, Греції, вочевидь, в Іспанії, Франції та Німеччині, де шириться бідність у Британії. так само люди накладають на себе руки, і це ненормально. Люди хочуть змін. І з часом вони втрачають будь-яку надію на ці зміни. європа має змінитися або люди опустять руки. Але це усе дуже складно. Адже це означає, що ми фактично програємо впритул, наблизившись до фінішу. Ми хотіли створити єдине суспільство, і ми не зможемо цього зробити через категоричність підходу. À échéance. On était parti pour faire ce pas politique. Et on a arrêté pour des raisons dogmatiques. Merci beaucoup.